Цвірінь, цвірінь, я горобець хатній, птах року 2024.
Ви не зважаєте на те, що ми їмо, ми все встигнемо розповісти.
У народі називають жайворонка як раннього птаха. Але ми не пасемо задніх. З першими промінчиками сонця прокидаємось приблизно о 4:30 і починаємо цвірінькать, особливо влітку, що в людей аж у вухах лящить.
З початком весни молоді горобці збираються у пари, щоб разом будувати гнізда і жити в зграї з іншими.
Ми побудували своє гніздо із східної частини будинку. Хочемо, щоб нас будили ранкові промінчики сонця.
А нам, навпаки, подобається захід сонця.
А я відібрав гніздо у ластівки міської. Це було щойно збудоване гніздо біля стіни і вікна в новому двоповерховому будинку. Ми відклали яйця, але прибиральниця зруйнувала його, відчинивши вікно і відірвавши гніздо. Тому ми в пошуку житла. Знаєте, як важко його знайти під час війни. Будівлі, що були, руйнуються від обстрілів, а тепер будують за новими сучасними технологіями.
А модульні будинки та взагалі не розраховувалися.
А пам'ятаєте, як дід Мишко торік вирішив позбутися від нас, використавши під стріхою монтажну піну. Але ми не розгубилися. Коли піна збільшилася в об'ємі, але ще не зовсім затверділа, повидовбували проходи до своїх гнізд, адже там пищали наші пташенята. Ми ще потім жартували, що тепер у кожної сім'ї є своє, персональне, з окремим входом гніздо. Ой, цей молодняк, з ним стільки мороки, вічно пхає свого дзьоба куди не треба. Граються цілий рік в Діда Мороза, залітаючи по трубі в оселю до людей.
А я як був молодим і випав з гнізда, дітлахи взяли мене на руки, але відразу відпустили, побачивши, що по них бігали мої маленькі червоні блохи. Ох і намучився я з ними.
Горобці піклуються про чистоту пір'я і для того, щоб позбавитися від паразитів, часто купаються в піску або дрібних калюжах.
А ми з братом, коли навчилися літати, полюбляли відвідувати годівницю мускусних качок. Але вони взяли і напали на нас, бо не хотіли ділитися їжею.
І що, врятувалися?
Мого брата схопили першим і втопили в ночвах. А я ледве вижила, дякуючи людям. Вони мене потримали в клітці, щоб заспокоїлася, і потім випустили. Тепер ми з друзями під'їдаємо в курей.
Моя подруга спекотного літнього дня вирішила поплавати в басейні. Її люди хоч і витягли, але померла, бо напилася води.
Доки ви цвірінчали, вже й осінь настала.
Погляньте, як збільшилась наша зграя від весни.
Ох, важко нам буде взимку.
Люди почеплять нам годівнички, і ми обов'язково перезимуємо.
Багато молодих птахів гине від голоду або стає здобиччю хижаків в першу зиму. Так що середня тривалість життя горобців становить від 9 до 21 місяця.